Вітаю всіх на цьому каналі. Таке от питання. Є повітряний фільтр для бензоінструменту у такого от зразка. Багаторазовий, сітчатий і досить часте явище, коли він або протирається, або проривається. От, тобто є невеликі отвори, через які у нас під, підтягує бруд, який летить прямиком до карбюратора і там може забити жикльори. Ну і звісно, що, що в такому випадку цей на смітник і замовити новий встановити. Але є такі випадки, коли потрібно працювати тут і зараз. І тобто, щоб виграти час, можна промити його, просушити, обезжирити і за допомогою такого от клея, помічник у нашому колхозінгу, відомий епоксидний двохкомпонентний клей, видавивши два компонента, буквально там з півгорошини, перемішати їх між собою і нанести на ті от отвори, які у нас маленькі пошкодження, але, повторюсь, якщо пошкодження маленькі, ну, а навіть якщо квадратний сантиметр, то можна латку якусь вставити, тобто тим, тимчасово, щоб бруд не летів, відпрацювати там деякий час, поки приїде замінний, замінний фільтр. Але я скажу по правді, на моїй практиці було неодноразово, коли от такі от тимчасово, скажімо, робив такий от ремонт і приносить через декілька років інструмент там для профілактики або ремонту, і ті ж самі, той же самий фільтр стоїть. Я кажу, а чого ж ви не замовили, не, это, не поміняли? Та каже, я й забув, типу, і нормально все працює. Ну, тобто із такого досвіду, що воно дійсно воно працює, якщо він не, якщо ви ізолювали момент розповзання, щоб воно, сітка не розповзалась далі. От, і нові не додавались, то пропускна способність, ну, радикально не зменшується і можна працювати навіть довгостроково, як показала практика. Тобто, отакий, як кажуть, лайфхак.